Вітаю вас на каналі Elena BugaNova handmade. У мене сьогодні 15 липня, понеділок, цей тиждень у мене вільний, <laughs> вільніше вільного. І я разом з дівчатками, а нас вже близько 30, мені здається, приймаю участь в спільному проєкті «Іграшковий бум». Рівно рік тому Оксаночка Недошитко організувала цей чудовий спільник по в'язанню іграшок. Дякую тобі, моя хороша, за можливість зануритись у дитинство. Бо саме в'язання іграшок, нам дає можливість не поїхати дахом, трохи відволіктися від сьогоденнього буття жахливого і подарувати якійсь дитині щасливу посмішку. Так, це вже літній сезон, в цьому році це вже, здається, третій, був зима, весна, так, літо. І я приймала участь в цьому спільному проєкті лише один раз, а саме в минулому році, влітку, я розпочинала в'язати свою ляльку Венздей і дракончика Шмулика. Я сподіваюся, ви їх пам'ятаєте. Вони в'язались в мене довгенько. Шмулика я закінчила в цьому році, взимку. Але це іграшки не незвичайні, вони складнуваті трохи, вони каркасні, вони потребують більше уваги. Але я саме такі іграшки і люблю за їхню складність. Ну, я вас, як завжди, запрошую в інфобокс під цим відео. В описі ви знайдете посилання на всіх дівчаток-учасників. Також там є хештег, прописаний синеньким «Іграшковий бум літо». Пройдіть після того, як подивитеся моє відео, до дівчаток на канали. Ну і, як завжди, підтримайте їх вподобайками, підписками, коментарями, переглядами, бо, як ви знаєте, все це просуває наш українськомовний контент догори, і YouTube реагує на українське краще. І тоді він починає пропонувати ці відео іншим глядачам. Так, ну а я на цьому тижні буду, напевно, стартувати. Хоча Оксаночка дозволяє брати в цей спільний проект і розпочаті іграшки, недов'язи, в мене їх трошечки є, ну, небагато, але трішки є. Але я, напевно, за браком часу, за браком світла буду стартувати. Можливо, щось мені вдасться завершити.
з розпочатого. Отже, в мене сьогодні понеділок, і я сьогодні буду розминатися брелочками. <laughs> Як ви зрозуміли, в мене будуть патріотичні брелочки у вигляді сердечок. До речі, майстер-клас на ці сердечки в мене є на каналі. Посилання на них я залишу під цим відео в інфобоксі, але одразу попереджаю, що відео російською мовою це було проміжкове відео між моїм минулим і теперішнім життям. Одразу вибачаюся, якщо вам важко це слухати, ну тоді пошукайте щось на українській мові. Але майстер-клас доволі зручний, швидкий, в'яжеться сердечко легко, ненапряжно, скажімо так, і можна в'язати його з будь-якої пряжі. Дане сердечко в мене вив'язане з пряжі YarnArt Jeans, а я буду в'язати з YarnArt Ідеал, напевно, я не знаю, 100% акрил. Кольори я вам, як завжди, не скажу, але ну, вони в кольорах моєї любові. <laughs> Так, я собі ось накидала цілу купу допоміжних матеріалів до цих брелочків. Щось буде в мене з карабінчиками на ланцюжку, щось буде в мене на ось таких карабінчиках, не знаю, як вони називаються. Ну і щось буде на ось таких брелочках, також на ланцюжку. Що з цього вийде, ви побачите вже наприкінці тижня в підсумковому відео, але я собі даю таку установку, мені потрібно їх зв'язати хоча б 5. Хочу покласти хлопцям у посилки на фронт хоча б по одному сердечку на посилку. Було б, звичайно, краще, якби їх було більше, але ну, то вже як встигну. Гачечок в мене, напевно, буде двійка, а можливо, візьму і 1,75. Побачу. Зустрінемось ми з вами вже в наступному моєму стартові. Я сподіваюся, цей старт вас не розчарує. Привітики! У мене вже сьогодні другий день іграшкового буму, і вчора я трошечки розімнялася брелочками, є пару готових, і я дуже неймовірно рада цьому, бо акрил на руках скрипить, на гачку скрипить неймовірно. А сьогодні в мене дуже цікава іграшка, і дуже вона омріяна. Я її придбала, здається, в 22-му році, цей майстер-клас, і його написав наш український майстер Мартиненко Максим. Напевно, ви його ім'я чули. Ті, хто приймають участь в інстаграмі в українському маратоні, то точно чули. Він в'яже неймовірно гарні іграшки. І сьогодні я буду в'язати його синицю-захисницю, або, як я назвала свою синичку, бойову синицю.
Маю ось такі ниточки, ось такий гарний в мене комплектик і ось такий саморобний гачок. Номер тут я не знаю, щось десь від 1,75 до 2, бо це звичайний китайський гачок з невідомою мені нумерацією, і я зробила його по своїй руці за допомогою полімерної глини Фімо. Зробила такий дуже зручний собі гачечок. Можна було б, звичайно, зробити його гарненьким, але я вже не хотіла заморачуватись, мені потрібно було щось швидко зробити. І в мене ниточки джинс ось таких кольорів. Зараз незрозумілі кольори, бо з одного боку сонце, з другого тінь, і не передається кольорова гама. Тому сьогодні в мене буде ось такий цікавий старт. Іграшка трохи складнувата, але я таке саме, складне і люблю. Мені подобається, коли складність така, знаєте, четвірка з плюсом або четвірка. Отже, я буду працювати з цією іграшкою сьогодні. Що вже з цього вийде, ви побачите у неділю. А завтра в мене буде не менш цікавіший старт. Тож дочекайтеся до завтра і не перемикайтеся. Вітаю! Третім своїм стартом сьогодні я буду розпочинати ляльку. Але не звичайну ляльку, а ляльку з соняхами. Цю ляльку придумала українська майстриня Галина Веременко. Ви також її можете знати по інстаграму, по українському маратону. І мені захотілося цю лялечку мати в себе вдома. Отже, маю ось такі кольори. Вони знову в цій коробочці. До речі, синичка переїхала ось в такий пакуночок. Я над нею вчора працювала, трохи зробила. Небагато, але трохи є. А сьогодні в мене буде лялька. В роботу я беру пряжу джинс, хоча у Галинки там, здається, Baby Cotton йде. І гачечок я беру 1,75. Тут в мене ще не вистачає для волосся альпака альпіна, здається, там має бути великий такий моток 150-грамовий, але я, напевно, чимось іншим заміню, щоб не купувати той величезний моток заради одного волосячка. Тож сьогодні в мене буде лялечка. Напевно, багато не покажу, але розпочати щось розпочну. Тож, до завтра.
Наступним стартом цього іграшкового буму я б хотіла зв'язати ось цю неймовірно гарну іграшку. Таке, знаєте, миле, літнє, мирне жабенятко десь з одеського пляжу, напевно. Але мені на цю іграшку, на тіло самої іграшки просто не вистачить ниточки. І тому мені потрібно поїхати в магазин і купити її, а також докупити бускового кольору фіолетового на шортики. Буду поки що розпочинати якісь окремі деталі до цієї іграшки. В цих стартах головне нам розпочати, а вже будемо продовжувати і завершувати в інших якихось спільних проєктах. І також в мене на цей іграшковий бум планувався п'ятий старт, але в мене також на нього взагалі немає ниточки. Я планувала купити цю ниточку у Марії з пряжі Манії, вона неподалік від мене мешкала, але зараз вона переїхала в інше місце. Ну і, як знаєте, при переїзді всі коробки з магазином у неї не розпаковані. Тому, напевно, п'ятого старту не буде. Або, можливо, той старт я заміню якимось іншим стартом, хоча я б не хотіла іншої іграшки. Отже, я поки що буду розпочинати свій четвертий старт з того, що в мене є. Гачок у мене той самий, <laughs> в мене він один на весь тиждень. Добре, що його не треба звільняти від процесів, тому будемо працювати над цією іграшкою. Ну, можливо, хоч щось я вам зможу показати у неділю. Як швидко плине час, вже й завершився наш іграшковий бум. Ви знаєте, на цьому тижні мені вдалося простартувати, <laughs> напевно, більшою кількістю процесів, ніж в шаленому тижні стартів. Ну, то тоді в мене була просто така ситуація, що я була далеко, <laughs> і в мене не було змоги дістатися до своїх запасиків. Тож цього разу я вже допалася, як кажуть. Так, ну що, давайте по моєму списку. На жаль, мій список не весь вдалося запровадити в життя. Один з пунктів в мене так і не розпочався, хоча я все-таки змогла вчора зробити закупи на цю іграшку і вже, напевно, в серпневих стартах, в шаленому тижні стартів, я розпочну вже цю іграшку в'язати. Так, отже, розминалася я у понеділочок патріотичними сердечками, і в мене наразі є Три штучки. І є ще ось дві заготовочки, тобто ще в мене буде два сердечка. Я роблю спочатку по одній частинці, по такій, всі, а потім вже вив'язую другу частиночку до сердечка і вже потім починаю в'язати жовтеньким. Тож я спочатку нав'язала ось ці половинки, а потім вже пров'язала три сердечка. Змінила я ниточку синю ту. У мене залишався ось такий невеличкий моточок з пряжі Yarnart Baby. Там також такий самий метраж, 150 метрів на 50 грам, а там 300 метрів на 100 грам. Колір у мене 978, мені він здався більш такий, знаєте, насичений, такий гарний, оцей синій. І вийшли, як по мені, дуже гарненькі ось такі патріотичні сердечка. Так, і я в'язала їх гачком номер 2. Початок є, залишилось ще 2, і буде в мене вже для хлопців подарунки. Другим стартиком я стартувала своєю бойовою синичкою. Тут в мене не дуже багато просувань, але трохи є. Так, зараз все вам покажу. У мене тут два гачка присутніх. Так, ну, по-перше, <laughs> тут такі невеличкі деталі. Це вже готовий дзьоб у синиці. Це вже готові вічка. Там потрібно буде лише потім вставити у голівку очки, і вже будуть, ну, такі там, такі під очками, такі біленькі є краєчки. І я розпочала в'язати ноги, але там ось такі доволі така, знаєте, тонка робота. В'яжеться з джинсу, але розподіленого навпіл. Тобто не в 4 нитки, а в 2 нитки в'яжеться. І в'яжеться гачком номер 1. Ось такі пальці, їх має бути 8. Наразі в мене готові лише 2. Дуже болять очі, тож буду потроху їх просувати. Ну, не буду одразу всі в'язати, напружувати зір, бо, знаєте, вдень немає часу в'язати, в'яжеш увечері, а увечері ліхтарик, то під ліхтарик взагалі їх неможливо в'язати. Так, і в мене вже готове одне крило, і вже розпочате друге крило. Тож бойова синиця у мене просувається.
Вирішила я змінити ниточку ту на хакі, і мені здається, що я не прогадала. Мені здається, що гарненько виходить кольорова гама така. Третім моїм стартом мала б бути одеське жабенятко, але, на жаль, в мене недостатньо ниточки для жабенятка, це 69-й колір. Вчора я докупила ще ось цей бусковий і ось такий світло-жовтий лимонний такий колір. А ось у такого кольору в магазині не було. Тому поки що жабка стопорнулася, але в неї є таке просування, в неї є ось такі очки. Чи то так <laughs> мають бути, я не знаю. Здається, от так мають бути оченята. Тож будемо просувати. Сказала мені продавщиня, що вже зовсім скоро вона дійде 69-й колір, то тоді я зможу гарненько попрацювати над жабкою, бо недостатньо, я не задоволена своєю роботою в цьому жабеняткові. Можна було б, звичайно, зробити там декор йому, шапочку, там, я не знаю, ще щось, але, знаєте, коли ти не бачиш самої іграшки, то ти вже і, ну, якби не хочеться в'язати якийсь і декорчик. Тож жаба буде, очі є, і це вже немало. Ну, а ось на четвертому процесі старті я тут вже відірвалася по повній. Як ви пам'ятаєте, четвертим в мене йшла дівчинка з соняхами. Ось вже на такому етапі є в неї тільце, є в неї рученята. Вже зараз я маю ці рученята з'єднувати з тілом, саме на цьому рядочку. Тож, ну, я вважаю, що тут робота пророблена непогано. Мені подобається те, що я бачу. Така гарнюнька дівчинка, вона самостійно стоїть, <laughs> все буде добре. Тут така, знаєте, цікава, цікава робота. Мені вона до смаку. Я люблю таке в'язати. Легеньке. Як для мене, то ця іграшка легенька. Такі, знаєте, я люблю більш складні іграшки. Ця іграшка в'яжеться лише ось ручки окремо, а все інше вив'язується повністю тіло, вив'язується повністю, здається, голова також окремо там вив'язується. Тож, ну, ось така іграшка. Я її в'яжу 1,75 гачок у мене. Тож, буду працювати далі. Вона, бачите, як каркасна, в неї будуть гнутися ручки, ніжки, тільце. Дуже подобається те, що я бачу. Ось така вона зі спинки. Такі в неї чудові ніжки, в неї там прокладена така Пластик я проклала, <laughs> взяла кришечку зі сметанки і вирізала такі овальця і проклала, тож вона тепер може гарненько стояти. Ось так. Ну і п'ятим стартом мав би бути в мене зайчик, зайчик-дівчинка. Здається, в якихось стартах я в'язала іграшку Гордійка зайчика, і <laughs> вже хлопчина користується ним. Мама вислала світлинку цього хлопчика з іграшкою, то каже, він не лягає спадки без цієї іграшки. Каже, він носиком утикається в іграшку і тоді тільки засинає. І хоча зараз спека стоїть неймовірна, але він все одно саме з іграшкою засинає. Ось такі були старти на мене на цьому тижні. Мені цей тиждень з іграшками сподобався дуже-дуже добре. Дякую Оксаночці Недошитко за цей неймовірний дитячий спільник, за те, що повертаєш нас душею у дитинство, за те, що даєш нам можливість відволіктися від буденності. І якщо вам цікаво, що ж нав'язали дівчатка на цьому тижні, бо у дівчаток дуже багато процесів, повірте мені, я в чаті постійно переглядала всіх, багато вже закінчених робіт, багато було розпочатих робіт. Тож, якщо вам цікаво, що нав'язали дівчатка, обов'язково проходьте вниз під це відео в інфобокс, в опис. Я там залишу посилання на всіх дівчаток-учасників. Ну і також там буде прописаний хештег іграшковий бум літо, по якому ви зможете передивитися всіх дівчаток, всі їхні звіти саме за цей період. Щиро вам дякую за те, що ви приділили мені час в цей складний блекаут, передивилися саме моє відео. Щиро вам буду вдячна за вподобайку. Не забувайте ставити вподобайки. Для нас це сигнал, що ви відео переглянули і вам воно сподобалося. Також не забувайте щось написати в коментарях, навіть смайлика, сердечка, квіточку. Просто що-небудь киньте, і ми вже будемо точно знати, що наша робота не в повітря, <laughs> що вам вона подобається, що ви ними надихаєтесь нашими процесами. Ну, я вам всім бажаю теплого, гарного, мирного, сонячного літа, не такого спекотного, <laughs> але щоб воно вам було в насолоду і обов'язково нашій Україні перемоги, щоб наші дітки жили під мирним небом, насолоджувались дитинством і не питали: мамо, що відбій, відбій. Бувайте! З вами була ваша Олена. Далі буде ще цікавіше. До побачення.